Привіт, друже! Як твій настрій? Тобі сумно? А можливо, ти хочеш порухатися? Ну, давай трішечки. Піднімися, давай порухаємося. І давай порухаємося. І давай розімни ручки, ніжки, погаласуй, покрути голівкою, дай п'ять сусідові. А тепер, бо я хочу розказати вам про нашого українського супергероя. А ви знаєте, серед українців дуже багато супергероїв, бо нашої України не було б без них. Є супергерої слова, є супергерої пензля, є супергерої сили волі, є супергерої, які були дуже сильними, відважними, і навіть сьогодні є супергерої, це наші ЗСУ. А я вам сьогодні розкажу про особливого супергероя. Знайомтесь, це Володимир Івасюк. Він є легендою української музики. І саме в музиці була його суперсила. Маленький мій друже, ти маєш знати про нього. Адже, увага, Володимир Івасюк народився на Буковині, у місті Кіцмань. Це тут недалечко від Чернівців. Народився він в аристократичній сім'ї. Його батьки були викладачами. І, окрім того, дуже розумними та інтелігентними людьми. Батько Михайло Івасюк та мати Софія Івасюк. Батько, послухай тільки уважно, володів аж 6 мовами, писав прозу і поезію, зокрема про Голодомор. У молодості батько Володимира відбував ув'язнення в радянських таборах за спробу перетину румуно-радянського кордону. Він дуже хотів вступити до університету, тож родина була на олівці, як то тоді казали, як неблагонадійні. <coughs> Проте це не зашкодило Івасюкам зробити дуже багато для України. Хлопчик дуже гарно навчався в школі. Ще з дитинства, з 4 років, він почав вчитися грати на фортепіано. І успішно склав тест, але Через невеличку пригоду його так і не зарахували до медичного інституту. А знаєш, що сталося? Він, граючись з друзями одного разу, випадково перевернув бюст Леніна. Хотів покласти його назад, але це йому не вдалося. Хлопцеві приписали антикомуністичну діяльність і не взяли в медичний інститут. Хлопець посумував, а тоді вирішив піти працювати на завод. Так-так, Володимир Івасюк, майбутня легенда української музики, замість медичного вишу йде працювати на місцевий завод «Легмаш» штампувальником у фурнітурний цех. Але знаєте, можливо, це й на краще, тому що там, серед заводських робітників, Івасюк створює свій перший ансамбль «Буковинонька». Точніше, «Буковинка». І саме в той рік під псевдонімом Весняний Івасюк надсилає на обласний конкурс кілька творів. А після того разом із Буковинкою він дебютує на київському телебаченні. Так, де разом із популярною співачкою Лідією Відаш записує першу свою пісню «Я піду в далекі гори», на яку Володимира Володю надихнули підйом на Говерлу з друзями. Пісня одразу ж сподобалась слухачам і стала часто звучати в етері. Але справді історичним стає випуск пісні «Червона рута». Композиція викликала фурор. Дослідник біографії Івасюка Іван Лепша пише: виступ зібрав на Майдані тисячний натовп, а на площі та сусідніх вулицях, уявіть собі на хвилинку, припинився автомобільний рух. Багато чернівчан у той день не встигли у справах, бо натовпи, які прийшли послухати Івасюка, утворили затори. Пісню «Червона рута», яку транслювали у прямому етері, вже наступного дня, уявіть собі, співала вся Україна. А потім увесь Радянський Союз знав пісню «Червона рута». Саме вона принесла неабияку славу Володимиру Івасюку. До речі, а ти знаєш, що такої квітки, як Червона рута, не існує? Окрім того, що ця пісня була українською мовою, була створена для українців та про українців, вона ще й висвітила історію української міфології. Так-так, те, у що вірили наші предки, адже вважалося, що Червона рута Це легендарна міфічна квіточка. За однією версією, вона начебто дійсно була звичайною рослиною, яка спочатку мала жовтий колір квіточки, потім червоніли. Але розцвітала ця квіточка тільки один раз на рік в ніч на Івана Купала. І то дуже на короткий час. І дівчина, яка встигне зірвати червоний колір рути до того, як він стане жовтим, зможе приворожити будь-якого хлопця на все життя. Мабуть, Володимира теж приворожили, але про це поговоримо трішечки пізніше. Володимир Івасюк став відомий на увесь світ. Уяви собі, наш чернівецький хлопчина став відомий на увесь світ. Але сталося так, що прожив він всього-навсього 30 років. Проте він за 30 років, та яких там 30, за 15 років творчої діяльності написав 107 пісень, 53 інструментальних творів, музику до кількох спектаклів. Він прекрасно грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, майстерно виконував свої пісні сам. Більше того скажу, відомим він став і в Америці. Він навіть там виграв чималу винагороду. Але через цю винагороду Володимир Івасюк і втратив своє життя, тому що в Штатах вийшла його платівка, він отримав нечуваний гонорар і заразом розмови з органами КДБ. Це тоді були дуже погані органи, які не дозволяли українцям заявити на весь світ, що вони українці. І ось оці люди з поганих органів запропонували Володимиру віддати гроші у такий собі фонд миру. На що Івасюк відповів, що не буде фінансувати терористичні організації. Але знаєш що? Мабуть, для тебе це буде дуже складно зрозуміти, тому просто скажу, Володимир був добрим супергероєм. Він хотів, щоб була Україна, але не встиг побачити її вільною. Тому зараз, у 2009 році, президент України, тодішній Віктор Ющенко, посмертно присвоїв Володимиру Івасюку звання Герой України.
Знаєш, ми маємо знати своїх супергероїв, адже завдяки їм ми живемо у нашій суперкраїні, любимо нашу супермову і можемо почувати себе суперовими. Взагалі зараз ми знаємо, що наша країна – це країна супергероїв. І знаєш, я впевнена, що ти наступний супергерой. Адже в тебе теж багато талантів. То гайда, приєднуйся до Володимира Івасюка. А почнімо з того, що просто поспіваємо його пісень. Ну то що, ти був уважним? Сподіваюсь, що так. Адже ти теж майбутній супергерой.